Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – практичне заняття, історичні джерела про повсякденне життя українських селян. На початку дев'ятнадцятого століття українські землі перебували у складі двох імперій – російської та австро-угорської. А чи задумувалися ви, чи змінилося повсякденне життя українського народу під владою цих двох імперій? З'ясуємо, як змінювалося життя українців під впливом процесів модернізації. Людина і довкілля. Українські землі розташовані в південно-східній частині Європи. Майже дві третини українських земель становили родючі чорноземи, які були головним багатством народу і водночас причиною зазіхання на них сусідів. Господарювання впливало також на суспільне життя населення. Переважну більшість українського народу наприкінці вісімнадцятого у першій половині дев'ятнадцятого століття становили селяни, які здавна працювали на землі, жили в невеликих мальовничих селах і не квапилися змінити їх на міські оселі. Розгортання промислової революції спричинило певні зміни у складі населення українських земель. Однак наприкінці дев'ятнадцятого століття селяни становили тут більшість. Традиційні види господарської діяльності українців. Завдання: з'ясуйте, чим же займалися у повсякденному житті українці, чому найбільше приділяли увагу. Доповніть схему. Основні заняття жителів Роменського повіту, тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Більша частина жителів займається хліборобством, скотарством, вирощуванням простого тютюну, а також віргінського і амофорського. Отже, цей повіт можна назвати тютюновим. Свою продукцію відвозять у Ромни. Майстрові люди в повіті є тільки прості, як от шевці, ткачі, кравці, які працюють тільки для свого повіту. Деякі йдуть влітку у Полтавський повіт Катеринославського намісництва, щоб найнятися косити сінокоси. І інші влітку виїжджають на Дон за солоною рибою і в Таврію по сіль, а потім розвозять по ярмарках і торгах. Ще деякі наймаються волами возити тютюн і інші товари в Москву і по малоросійських ярмарках. Житло та побут селян. Українські села, що були переважною більшістю поселень, органічно вписувалися в місцевий ландшафт. Народне житло, сільська хата, у кожному регіоні мало свої особливості. Хата була уособленням спадковості традицій, уявлень про красу і турботу і потребу українського народу жити в гармонії з природою.
В дев'ятнадцятому столітті українці продовжували споруджувати традиційні оселі. Здавна український народ з великою повагою ставився до свого житла. Кожна господиня дбайливо доглядала його. Хата ставилася не абиде, а в певному місці, яке ретельно обиралося майбутніми господарями. Українське село у вісімнадцятому першій половині дев'ятнадцятого століття. Підпорядкування імперській владі вплинуло і на вигляд українського села. Особливо це було помітно у Наддніпрянщині. За розпорядженням російської влади села впорядковували за єдиним шаблоном. У центрі мав розташовуватися майдан, від якого розходилися вулиці до околиць. На ньому селянам оголошували розпорядження влади. На західноукраїнських землях австрійська влада, як правило, не змінювала зовнішнього вигляду сіл. Інтер'єр оселі. В кожній деталі інтер'єру, в усій організації внутрішнього простору відбиваються її численні народні традиції, символи, життєві правила, звичаї і обряди. А вона дає селянові надійний захист, оберігає від негараздів, дарує мир. Завдання. На основі поданих зображень та історичного документу. Перше. Опишіть інтер'єр житла. Друге. На які особливості житла українських селян звертає увагу автор. Із книги «Коля. Україна. Малоросія. тисяча вісімсот сорок перший рік. Я був дуже мило здивований внутрішнім обладнанням. Назовні так мало обіцяючої хати, лише жити в цій чепурненькій світлиці. На дворі було дуже гаряче, а тут мило та холодно. Повітря було гарне, свіже, запашне. Земля була вкрита травою, а на стінах зілля. Все було чисте та чепурне. Я не можу щодо цього нахвалити українців, якщо рівняти їх із поляками та москалями. Українські міста і містечка. Міста, містечка, великі й малі села створювали те неповторне тло, на якому розгорталися події українського дев'ятнадцятого століття. Оскільки більшість українського населення становили селяни, то міста і містечка були переважно невеликими адміністративними і торговельними центрами для найближчих околиць. У кожному губернському і повітовому місті з'явився адміністративний центр із площею, навколо якої розміщувалися адміністративні установи. Їхній вигляд відрізнявся від будівель, зведених в українському селі. Побут українців. Завдання перше. Розгляньте зображення. Визначте, якими видами транспорту користувалися у першій половині дев'ятнадцятого століття, який транспорт був доступний для всіх верств населення, а який лише для заможних людей. Завдання два. Порівняйте оздоблення кімнат селянського та дворянського будинків. Порівняйте розміри селянської та дворянської садиб.
Український одяг дев'ятнадцятого століття. У першій половині дев'ятнадцятого століття для одягу населення українських земель характерними було поєднання народних традицій, яких дотримувалися більшість селянства, і впливу європейської моди, що її охоче наслідували міщани і заможні верстви суспільства. Однак значна частина української еліти Наддніпрянщини не забувала народних традицій. Повсякденний селянський жіночий костюм складався із сорочки та поясного одягу. У цей час швидко поширювалися спідниці. Рукави святкової сорочки оздоблювалися вишивкою. Прикрасами були намисто, дукати, кольорові стрічки. Повсякденний літній чоловічий костюм складався з болотняної, з болотняних сорочки й штанів, а за головний убір у теплу погоду служили солом'яні брилі або суконні шапки, у міщан – картузи. Завдання. Зверніть увагу на зовнішній вигляд українців у кожному регіоні окремо. Чим відрізняються та чим схожі вони один з одним. Повсякденними стравами українців у дев'ятнадцятому столітті були, як і колись, борщ, пшоняний куліш, різні каші, галушки, вареники, картопля, вівсяний кисіль. Страви з птиці готували переважно в неділю, а з м'яса, також яйця, лише на свята. А в піст до столу часто подавали рибну юшку, а на свята пекли пироги з рибою. Із напоїв домашнього виробництва найпоширенішими були узвари з свіжих та сушених фруктів і квас. Хмільний мед і пиво для свята в цей період готували вже рідше. Українці полюбляли виготовляти різноманітні наливки і настоянки. Серед заможних верств був поширений чай. На західноукраїнських землях у дев'ятнадцятому столітті з'явилася кава, проте цей дорогий напій пили переважно заможні люди. У першій половині дев'ятнадцятого століття на півдні з'явилися помідори, які згодом поширилися і на інші регіони. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році на українських землях з'явилася картопля, яка швидко завоювала прихильність українців і стала для них другим хлібом. Завдання. Опрацюйте документи номер один, три. Складіть раціон харчування селян та поміщиків. Документ номер один. Очевидець про їжу селян. Домінік П'єр де ля Фліс. Французький лікар на царській службі в Київській губернії. Їжа селян майже однакова як влітку, так і взимку. Вони харчуються такими стравами: хліб житній, гречаний або ячмінний, зрідка пшеничний. Борщ готують із салом або із свининою, капустою, буряками, щавлем улітку та з іншими овочами. Зрідка їдять яловичину, частіше свинину, баранину або птицю, але лише на свято або у неділю споживають багато картоплі, а також ячмінну, гречану, пшоняну, кашу та галушки.
Під час постів, яких селяни суворо дотримуються, вони заправляють їжу олією з коноплі, ріпи або льону. Заможні мають солону або сушену рибу. Горіхи, бобові, кукурудза, часник, цибуля, свіжі або солоні огірки також належать до їхньої їжі. За винятком води, тут немає інших напоїв, окрім горілки, пива і зрідка меду. Документ номер два. Очевидець про їжу поміщиків. Микола Гоголь, український письменник. Нічого не згадуватиму про мніжки в сметані, ні про утрібу, яку подавали до борщу, ні про індичку, яку подавали до борщу, ні про індичку зі сливами та родзинками, ні про ту страву, яка виглядом нагадувала чоботи, намочені в квасі, ні про соус, який подавали весь охоплений винним полум'ям. Дуже сподобалася риба, приготована з хроном. Документ номер три. Очевидець про частування поміщиків на балу. Тарас Шевченко. Бал був увінчаний найрозкішнішою вечерею і буквально був залитий шампанським всіх найменувань. Завдання за документами чотири, п'ять і додатковим матеріалом про дозвілля визначте осередки громадського спілкування українців, роль церкви у громадському житті. Документ номер чотири. Володимир Сироткін, український етнограф. Церква, крім культових відправлень, слугувала головним осередником громадського спілкування та святкового дозвілля. Регулярне відвідування церкви було обов'язковою ознакою порядності і доброчинності. До церкви приходили не тільки з нагоди релігійних свят, а й зі своїми сімейними потребами – народження дитини, весілля, хвороба чи смерть когось із рідні. Люди ходили не в церкву, а в підцеркву, тобто поспілкуватись і почути останні новини. Ярмарки. Документ номер п'ять. Макарчук. Етнографія України. Колоритом громадського побуту стали ярмарки, а вони відбувалися у відповідні пори року. Сюди з'їжджалися купці, продавці і покупці з великої округи. Були ярмарки повітових містечок і нерідко окремих сіл. А вони відбувалися у визначений день тижня від понеділка до суботи. Найчастіше збиралися на ярмарок до найближчого містечка або до повітового центру. Однак при потребі селянин їхав на ярмарок у найвіддаленіше містечко. За підрахунками, на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття лише на території західноукраїнських земель діяло понад одна тисяча ярмарків і близько дев'яти тисяч торгів.
Тут збували продукти землеробства, тваринництва, а місцеві ремісники – різні вироби з дерева, металу, шкіри, вовни та іншого. Крім цього, можна було збувати сільськогосподарську продукцію, купувати крам, одяг, взуття, забавки, дрібний сільськогосподарський інвентар, окремі товари. Дозвілля. Своєрідним клубом була корчма. Сюди збиралися в години дозвілля все село. Тут же у корчмі укладалися різні усні угоди, які скріплювалися рукобиттям та могоричем. У окремі громади збиралась молодь. З парубочої громади обирався ватажок, який захищав інтереси громади, організовував дозвілля. Менш чіткою була організація дівочих громад, які поступово зливалися з парубочими. Улітку молодь вечорами збиралася у загально прийнятих місцях на розваги і танці, а в холодний час у спеціально найнятих хатах на вечоринці. Шлюб і сім'я. Однією з найголовніших подій у житті українців вважалося одруження. У дев'ятнадцятому столітті майже на всій території України шлюбним віком вважалося юридично досягнення шістнадцяти років для дівчини і вісімнадцяти для хлопця. Шлюб як акт створення нової сім'ї юридично санкціонувався в зазначений час церковним вінчанням і відповідними записами в актах світської влади. Завершальним актом укладання шлюбу вважалося весілля, обряд якого сягав до християнської давнини. Вважалося, що одружені могли починати спільне життя і ставати законним подружжям лише після весілля. У цей період сім'я зберігала важливе значення для українців. Вона була тією основою, де захищалися етнічна свідомість, мова і інші складові традиційної народної культури. Сімейні відносини, як і раніше, регулювало давнє звичайне право, написані народні традиційні норми. Зокрема, традиціями звичаєвого права освячувалася підлеглість жінки чоловікові, але заперечувалися нерівноправність, зловживання, передбачалося право жінки на майно сім'ї тощо. Сім'я виховувала дітей, прищеплювала їм трудові навички, здатність захищати себе і рідну землю. Звичаєво-правовими установками утверджувалися чистота і цілісність сім'ї, любов і шанобливе ставлення до батьків, піклування про дітей, засуджувалася подружня невірність і будь-які інші порушення традиційних моральних засад сімейного співжиття.
Закріпимо знання. Перше. Визначте, що у побуті українців залишилося стабільно традиційним, а що змінювалося під впливом процесів модернізації. Друге. Охарактеризуйте одяг різних соціальних груп. Третє. Визначте особливості національної кухні. Назвіть нові страви, які з'явилися в першій половині дев'ятнадцятого століття. Як змінився вигляд поселень і житла на українських землях. І п'яте. Охарактеризуйте шлюбно-сімейні традиції тогочасних українців.